Доброго дня! Пропоную прослухати текст. Солодка каша. Казка. Була собі одна дівчинка. Пішла дівчинка в ліс по ягоди і зустріла там бабусю. "Добрий день, дівчинко, – сказала бабуся. – Дай мені ягід, будь ласка. Поїла бабуся ягід та й сказала: "Ти мені ягід дала, а я тобі теж щось подарую. Ось тобі горнятко. Досить тобі тільки сказати: раз, два, три, горнятко, вари, і воно почне варити смачну солодку кашу. А скажеш йому: раз, два, три, більше не вари, і воно перестане варити". "Спасибі, бабусю, – сказала дівчинка, взяла горнятко і пішла додому до матері. Зраділа мати цьому горнятку. Та як не радіти? Без великих зусиль, без клопоту, завжди на обід смачна, солодка каша готова. Ось одного разу пішла дівчинка кудись із дому, і мати поставила горнятко перед собою і каже: "Раз, два, три, горнятко, вари". Воно й почало варити. Багато каші наварило, мати наїлася досхочу. А горнятко все варить і варить. Як його зупинити? Треба було промовити: "Раз, два, три, більше не вари". Та мати якось забула ці слова, а дівчинки не було вдома. Горнятко варить та й варить, уже вся кімната повна каші, уже й у передпокої каша, і на ганку каша, і на вулиці каша, а вона все варить і варить. Злякалася мати, побігла по дівчинку. Та не перейдеш через дорогу, гаряча каша рікою тече. Добре, що дівчинка недалеко від дому була. Вгледіла вона, що на вулиці діється, і бігом додому. Насилу приблизилася.
Злізла на ганок, відчинила двері і вигукнула: "Раз, два, три. Більше не вари". І перестав горщик варити кашу. А наварив її він стільки, що той, кому доводилося із села до міста їхати, мусив собі в каші дорогу проїдати. Тільки ніхто на це не скаржився. Дуже вже була каша смачна та солодка. А тепер, діти, пропоную письмово дати відповідь на тестові питання. Перше питання. Кого дівчинка зустріла в лісі? А. Дідуся, Б. Бабусю, В. Тітку. Друге питання. Що бабуся подарувала дівчинці? А. Відерце, Б. Глечик, В. Горнятко. Що варило горнятко? А. Рисову кашу, Б. Гречану кашу, В. Солодку кашу. Четверте питання. Чому горнятко варила кашу безупинно? А. Бо мати забула чарівні слова. Б. Бо матері не було вдома. В. Бо дівчинка не розповіла матері, як зупиняти дію горнятка. Діти, ви відповіли на тестові питання, а тепер два питання ви маєте прописати чи дописати. П'яте питання. До поданого слова добери і запиши синоніми. Слово вгледіла. І шосте питання. Запиши, чому ніхто не скаржився, коли доводилося в каші дорогу собі проїдати. Думаю, ви відповіли на всі питання, а тепер пропоную поставити відео на паузу і прочитати цей текст ще раз.